І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки. Ми продовжуємо грати в Хойку з модом Above All за Україну, без історичного фокусу, що дуже сильно, те, що ми без історичного фокусу дуже сильно нам підпс- підпсувало проходження. Бо нам тяжко, нам тут тяжко прям. Через те, що сусня з Німеччиною разом. У, я б міг в Вітебськ зайти. Окей, ви всі сюди. Ви підкріплення, ось так. Блін, я думав, танчики зупиню, не дам їм в підкріплення піти. Тут вигідних наступів в мене нема. А що Твер? Чому я ще її не взяв? Візьму собі під контроль Тверську область. Поляків, вбити поляків. М, я хотілося б вбити поляків. Е. Вони заважають. А щоб щось з тобою зробити, Бессарабія, ти потім мені треба буде потім тебе приєднати. А загалом мені по рішенню треба сюди зайти. Мені, по ідеї, мають дати ще рішення на те, щоб робити землі національними. У, без однієї дивізії сюди. Ви сюди. Ви сюди. Ви сюди. Все. Зараз сам Вітебськ одразу так ти затримай їх тут. А через скільки вам тут? Ні, я думав, ви вже зайшли. Так, підтримку сюди. Колумбія капітулює, та байдуже. Якусь підтримку. Ми на північ. І там вже ж тут поз'являлися вигідні наступи. Так, затримуйте їх тут на підході також. Все. Я в Вітебську. Б'ємо далі. Так, а, де? Я щось отримав з цього регіону? Нічого. Ну, коротше, забрав, я забрав в них людські ресурси. Я в них поступово забираю людські ресурси, в них сто вісім тисяч лишилось. І чим далі, тим більше я в них буду забирати. Плюс, пам'ятаємо, що існують японці. Плюс японці можуть сюди з часом дійти. Ой, коротше, японці, дякую. Дякую за те, що ви існуєте. Я радий, що ви в мене є, японці. Так, таким чином я можу і в Мінськ зайти, в якого нічого нема. Да, два, три, дві-три фабрики. Просто, ну, дякую. У, і мені треба планувати вже подальше будівництво. Те, що я бачу, я б хотів... Львів. Хм, мені чотири регіони зараз паралельно забудовувати. Полтава, Тернопіль точно будуть забудовані. Ну і давайте Львів, Івано-Франківськ, навряд чи я їх втрачу. Ось так інфраструктуру Львів, у Львові треба буде потім полагодити. О. І така ж в якості так чергу будівництва. Блін, вони тут просто, коротше, я б вже б зайшов в цю провінцію, але вони тут ходять. Вони тут ходять і в величезній кількості просто проходять скрізь цю провінцію, через що я не можу нормально в неї атакувати. Так, і тут би може пробитись. Я дивізії роблю. Хм. Хм-хм-хм. Стоп, а чому в тебе двадцять три дивізії, не двадцять чотири? Окей, не бачу сенсу чекати. Давайте в Київ шість дістати, по-перше. Приєднаєшся до цієї армії, йди. Тут буде тридцятка, це основний фронт перекривати. Ще шість дістати. Один з вас іде сюди. А, і ще п'ять сюди. Тут також тридцятку можна тримати. І далі ще. Хм, давайте ось будемо створювати, зраховуючи, що я заб'ю свою армію до кінця. Одну дивізію сюди.
Так, стоп. Арагон капітулював, ну та. Гаразд. Це проблема те, що Арагон капнув. Але це тупо, що Арагон просто вступив без існування для себе провінції. Португалія, ти не в... Ти в... Ти, та, ти без альянсу. Ех. А ось сконцентруватись в Волгоград. Наступ свій. Але в мене недостатньо тут щільність військ, щоб прям активно піти в Волгоград. Так само, як вузлів постачання, тут, ну, нема вузлів постачання нормально, щоб до нього дійти. Я або повністю в нього прориваюсь, або стою так, як стою. Хм. Бо я можу в цей вузол постачання зайти. Тамбовський вузол постачання. На це бажано ще б сконцентрувати війська. Якісь. Об'єднання Іспаньоли? Ого! Таке буває? Дивіться. Домініканська республіка. Та, напевно, там рішення є. Але тепер це єдина країнка, для якої обидві ці провінції середні. Вау, прикольно. Прикольно. Це прям прикольно. До речі, ще один доставив тренування. Так, ще вісім, щоб тебе забити. І ще десять, щоб забити ось цю армію. Все. Так, далі я тут ставлю собі взяття Тамбова. Погнали. Я тут основний наступ, який йде вперед. Треба його зробити ось так. Швидке захоплення Тамбова. Є. Мета всіх інших вирівняти тут територію. Я щось отримав? А, я сам Тамбов не взяв. Ну, зараз візьму. Сюди прийшло підкріплення. Угу. Вверх. Я так і не зміг взяти. О, ось тут прям вигідний наступ. Полетіли. А, кого там захопили, відбили? Це хто капнув? Комуністичний Китай капнув, і він чомусь проти усіх одночасно воював. Але тепер Японія дуже сильно, мені це дуже подобається. Японія, внось е, сусню. Просто якщо падає Соснява імперія, я стою на кордон ось так. Ну, може, ще з фіннами. І в нас, типу, дуже сильно покращується стан. Дуже сильно. О, ось ця нова республіка приєднається до північного. Чи хто? А, ой. Ось тут вони капнули. Але ти приєднався до американського альянсу. Блін, якщо ти з цього боку почнеш їх бити. Так, але те, що я побачив, треба терміново діставати війська. Хоча б якісь, хоча б звідкись. Так. Звідси точно не прибираю, але треба хтось, хто б перекрив ось тут ворога. У мене тут жодних військ нема. М-м-м. Бессарабія. Бессарабія. Попросити війська. Сюди, сюди. Сюди. Ну, але... Блін, але Північноамериканський альянс вже воює ще з, Іспа... з Італійським альянсом воює. Це не дуже приємно. Краще б вони отримали провінції виключно на кордоні з... Виключно на кордоні з вісю.
Продовжую тут активне розширення по вигідних для себе провінціях. Там, в принципі. А, ой. Тут ще японці. Це хорошо, що тут японці. З якими ми не воюємо, хай вони там тримають, головне тоді північ Греції захопити. Ой, вони активно атакують, вдачу вам. Ой, то ви щось зможете зробити, ви нічого мені не зможете зробити. Вони можуть, але, типу, не зараз. Поки вони не надто сконцентрували свої війська. Так, а там що, не працює ще? Та, ще не працює. А я вже так хорошо пройшовся тут. М, приємно. І треба було. Я просто зараз шкодую, що я не почав з е, ППОшки. Що я вс- вирішив артою грати, а не ППОшкою. ППОшка мені б дуже сильно допомогла. О, погнали. Наступ сюди. І наступ обов'язково сюди. Підтримка сюди, підтримка сюди. Я, я зайду в Мінськ. Це факт. Так. І настав час самого Тамбова. Так далі так само б зайти в Сарата. І хм, а ми вже дуже сильно їм піднасрали. Бо їм тепер, щоб отримати постачання, треба ось звідси вести кудись якийсь порт, опливаючи півсвіту. <laughs> Я сподіваюся, що в них не, не нестача конвоїв на це все. Я сподіваюся, що Японія буде топити їм конвої, чи що вони будуть без постачання. Так, тут фокус пропущений якийсь. Ми виконали єдиний лідер «Сильна Україна». І, а вже ж сюди. Від е, Сяну до Дону, від Сяну до Кавказу. Є, плюс провінція. Так, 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 так. Можна теоретично Міллерова взяти, я пам'ятаю, у них там був один. Міллерова, вони мені обіцяли один військовий завод. Ой. Ні, тут нічого нема. Михайлівки є. Можна Міллерова як регіон взяти знову ж, щоб вони втратили людські ресурси з нього. У них сімнадцять тисяч так лишилось. Ось так робимо. До речі, Тамбов нічого. Ну, як і очікувалось. У них сміттєві провінції. Так, що в нас тут? Тут у нас красиво, зараз треба в цю провінцію зайти. Ой. Давайте через shift сюди, через shift сюди. Воно просто красиво буде, якщо я візьму Мінськ. Як мінімум, тому що там вузол постачання. А, а! Я не знаю, що робити з цим Workplace Unrest. Я не знаю. Я не розумію, що їм треба. У, бонус до атаки проти держави, бонус захисту проти держави сусня. Швидкість росту спротиву мінус десять відсотків і щоденний приріст підпорядкування нуль цілих два відсотки. Це цікаво. Та погнали. У, казаки. Білгородські казаки. Воронежські, Курські, Брянські. Ось тут ще казаки. Білоруські бригади. Могилівські білоруські бригади. О, я зараз отримаю собі війська. Серед тих, хто не хоче жити в сосні. І з Міллерова я зараз поступово вирівняюсь по Міллерова і зайду в нього. Ти сюди. Ага, ти тільки сюди такого можеш. Прекрасно.
Тож там активно атакувати, вирівнюватись. Робимо все обережно. І насправді так кажучи, хоч воно і відчувається, що я повільно захоплюю провінції, але насправді ми досить швидко це все робимо. Зупиніть їх тут, щоб вони не завадили мені. Я. Упс, ви втратили Мінськ. Я взяв Мінськ. Все не треба. Не атакуйте їх. Потім атакуємо. Є. Солігорськ. До речі, тут з'явились? Ні. В Мінську нікого нема. В Мінську ніхто не хоче повставати. Ой, до речі, дослідження у нас якесь. Угу. сорок третій рік, давайте концентровану промисловість. А, сам Міллерова атакую. Це досить вигідно і досить швидко робимо. До речі, тут у нас відкрилась дорога на ще вигідні наступи. Так, то що в нас тут? Дві дивізії. Розформувати. Повертаю їх в Молдову. Вони мені зараз не потрібні. Да, ось тут шкода наших союзників, а є, але я, коротше, я ніяк не можу їм допомогти. Просто ніяк. Єдине, що їм треба, це триматись. Поки я капну ручню. Ну, типу, зараз капаю, вони капають, і все, нам стає куди легше. У них вісім тисяч людських ресурсів лишилось, в них від ста двадцяти восьми до двохсот вісімдесяти п'яти дивізій. Якщо вони падають, нам всім з вами стає легше. Якщо японці зможуть сюди приплити, а вони зможуть якось сюди приплити? Не знаю. А тут поруч з Міллером та ще є вигідні наступи. Вигідні наступи як, ми розширяємося. Ну, і таким чином ми досить недалеко від Михайлівки, а Михайлівка, я хочу нагадати вам, що це... Там є військовий завод. Погнали. Волгоград. Погнали, окей. Робимо прорив. Мене намагаються зупиняти. Китай капітулює. Японія, умнічка. Чим сильніша Японія, тим краще нам. Японія один, одна з небагатьох країн, які я хочу, щоб стала сильніше. Але вони зараз ще тут на мене сконцентрують війська, але якщо вони сконцентрують війська тут, то значить вони приберуть війська з інших місць. Ми тим самим допоможемо нашим союзникам. Бо що більше військ сконцентровано на мені, тим менше військ сконцентровано на наших союзниках. О, до речі, ми отримали сім козаків, що? Сім? А, дивізія з шістю батальйонами. По одній дивізії з кожної оцього рішення отримав. Давайте ще в Міллерова. Ну і людські ресурси поотримував. Що, ну сім? Сім це також непогано. Концентруйтесь ось тут, на цьому прориві. Тут у мене окрема, окрема армія. Так, сюди йдіть хто-небудь, будь ласка. Е, нова зброя. Та погнали. Коли ще треба починати виробляти її. Як би нам це боляче не було. Мені сталі просто нема в кого закуповувати. Ого, а в мене мінус по сталі. Давайте ось тут сталь. І, напевно, закриту економіку. Ну там ми будемо тільки розростати, тому закрита економіка. Я відмовляюся від закупівлі сталі. І я сподіваюся, нова піхотка буде коштувати з цього зупинення в розширенні кількості військ. Цей прорив ви так тут. Болото, кляте болото. Італія? Нормально. Я тримаю, щоб не я, Італія вже впала. Ми вже всі програли, якщо б і не я. Ось сюди ще вигідний наступ. Теоретично. Але тут моя провінція з моїми укріпленнями.
А, болото. Ненавиджу болота. І як країну болото ненавиджу, і як рельєф болота ненавиджу. О, сюди вигідний наступ. Б'ємо. Я нагадаю, що в мене ще бонус проти сусні, проти болот. На жаль, не проти болот як рельєф, а проти болот як країни. У нас бонус. Так, зараз розширяється вузьке горлишко, щоб це було вже прям фронт повноцінний, а не просто виступ. Михайлівку зараз заберу. О, вони пішли прям в повноцінний наступ усюди. На мене, які сміливі. Де тут ще одна? Сюди. А, ви без спорядження ще мені прийшли. Угу, дякую. Які ви корисні. В лапках ні. Ну да, типу, все вони самовбились в цьому наступі об мене. Питання, скільки людських ресурсів лишилось в Німеччині? Один мільйон ще лишився. Ну, в тебе нуль. Це ми знаємо. Не треба, щоб цей нуль лишився назавжди. Вони тут виснажилися такою, що мене тепер я заходжу. У, і я нарешті зайду в польську провінцію, а не буду здавати полякам свої провінції. Погнали. Да-да-да, намагайтесь мене зупинити. Це. Ой, що таке? Що таке? Польща. А що таке? Тобі неприємно? І ось цю провінцію, щоб взяти. Потім вільно вийти. Ой, як хорошо, як красиво. Мені треба більше дивізій на це все. Можливо, це була і помилка, те, що я зробив. Так сюди пробитись зможу? Це гори просто. Чи... Та ні, зможу. Це взявши гори, я потім зможу в цю провінцію зайти. Вигідним наступом піти трохи по півдню. Я ще тут вигідний наступ. Але через те, що там ріка може бути тяжкувато. А, тут. Тут цікава місцина. Мені прям дуже сильно заважають. Ну прям дуже сильно. По-перше, якщо мені вдасться повернути собі ось цю провінцію, це буде, було б прекрасно. Але це мої, да, мої укріплення болота. І так далі неприємно. Там, якщо б я міг взяти цю провінцію, було б прекрасно. Да, головне, що я змусив їх досить багато дивізій підвести напроти мене. Замість того, щоб вони ось тут тримали проти моїх союзників. Це краще, це вже краще. Варто інженерів. Ось тут нам дуже важливо зростання ефективності виробництва. Погнали. Далі сюди. Підходимо все щільніше і щільніше під Стасюград. Японія, дуже хочеться вірити, да, вона їх давить тут. Ми вдвох маємо Японію. Ми разом з тобою маємо капнути Ордовську імперію. Імперію орків. Ой, слухайте, я так можу і в Саратов зайти. Який також вузол постачання. Погнали. Давимо їх вигідними наступами. У нас тут, о, цей вигідний наступ також прийшовся, хоч і тяжкуватий був. Да-да-да. Далі сюди. Треба почекати, поки ця провінція з цієї провінції також зможе піти. О, видобуток ресурсів. Дякую. Швидкість будівництва ще. Нам потрібна максимальна швидка забудова, бо ми можемо забудовуватися. О, дивіться, як на нас пішли в наступ. Вдачі вам. Ну, вони самовбиваються. Чим сильніше я їх самовб'ю, ну, типу, чим сильніше вони самовб'ються об мене, тим легше буде моїм союзникам, а зараз я Мені, на жаль, занадто сильно думати, треба думати про те, як моїм союзникам хорошо чи погано і так далі. В цьому альянсі я батя, який має всіх захищати. Все. Від Сяну до Дону, скажіть, що ви мені дали інтеграції. Ви мені не дали інтеграції? Там було написано, що ви дасте якісь рішення мені. Додаткові рішення стануть доступні. Ну, давайте ось на Михайлівку і так далі, купа претензій і рішення. А де нові рішення? Ви мені писали, що вони будуть доступні. Де мої нові рішення? На, давайте шість. Скил покращимо. Ось тут залізо мені потрібно. Ну і резина, але резину мені просто нема де взяти поки що. Не ен пе зешки ж зараз будувати. Знову спробували в Італію. Упс. І цей раз не дуже приємно, але я зараз допоможу. Все, фіг вам висадитись. Фіг вам, а не висадитись. Блін, мені здається, вони звідси трохи прибрали війська. сімдесят вісім. Давай, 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 давай. Ні, вони ще підвели когось. Коротше, я хочу повернути собі цю провінцію, бо вона дуже зручна мені. Тут атакуємо далі. З цього боку сюди зайти. О, вигідний наступ ось тут. І ось тут. І тут, типу, не впорались. Зараз чекаю на ваше відновлення. Зараз зайду в цю провінцію. Все. Тут чомусь не всі дивізії в захисті стоять. Ось ця не вважається, ось ця не вважається, що вони тут захищаються. Тому, типу, тут, типу, мене відбивають, але ні. Тут так само, типу, мене відбивають. Вони, вони тут навіть типу мене не відбивають. Я ще тримаю контрнаступ собі. Я в Сталінград, я зайшов в Сталінград і не помітив. Хі-хі, три військові заводи. Хі-хі-хі. Так. У нас, типу, в мінусі арта. Ну, окей. Давайте ось так, ось так, ось так. Більше піхотки мені треба. Більше піхотки, бога піхотки. Але, а те, що я в Стасіграді, це прекрасно, це дуже хорошо. Якось розрізати вас і піти на південь. А ти прийдеш, будеш, будеш вважатись в захисті. Тоді ти йди сюди. Якщо тобі ніхто не заважає. Ось так. Ще одну провінцію візьму, яка заважає нам прорватися далі. Бо завдяки цій провінції відкриється наступ на ось цю провінцію, на ось цю провінцію. І таким чином можна навіть Барановича взяти. Ой, який я молодець. Ой, тут Американський Союз нарешті. Дивіться, Американський Союз приплив сюди, і він зараз б'ється з Туреччиною, з віссю. <laughs> Стоп, якого біса? Тут хоча б тут нема порта, фух. Ти йди сюди. В жодному випадку не можна дозволити їм. Так, стоп, я сказав, в жодному випадку не можна дозволити їм порт взяти. Ви не розумієте мене? І ви shift сюди. Ви що? Що ви таке тут дозволили їм зробити? Все, їх тут нема. Я живий, Італія жива, все хорошо. Так, що, можна їх справді розрізати ось тут, по, по Казахстану? Це було прям дуже красиво. Ой, і взагалі-то вже час закінчити цю серію.
В черговий раз нагадаю, що я в першу чергу розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І в першу чергу War Factory, це гра, яка ще не вийшла, але скоро тут буде. Буде демка. І щоб не опустити демку, додайте цю гру до бажаного, це мене неймовірно підтримує, так само, якщо ви додасте до бажаного будь-яку іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!